Хорошо. Добре. Ш- Як прізвище ваше ще раз скажіть?
У мешканки Славути грибок окупував всю квартиру, знищив покриття підлоги, зробив непридатними меблі і все начиння.
Прізвище. Я вам можу навести приклад деяких районів, як вирішується питання.
Винуватець цього неподобства ЖЕК не тільки відмовляється робити ремонт і утеплювати стіни будинку, а навіть скласти акт про таку необхідність. Більш того, подав до суду жінку за несплату комунальних послуг. Представники обласного управління житлово-комунального господарства, може, через корпоративну солідарність стали на бік своїх колег. Славутчанка у відчаї.
Я вас благаю, умоляю, чи пришліть мені людей, які дійсно, які дійсно подивляться, що робиться в квартирі.
Я зараз підніму той акт, який був у вас Мухнюк, начальник нашого ком- то саме, господарства. Він під, мені відзвітує, що він бачив, і тоді я вам е, зателефоную і скажу, які будуть прийняті заходи.
Директор одного із комунальних підприємств Кам'янця-Подільського скликав збори трудового колективу і відверто повідомив, що до нового року заробітної плати працівники отримувати не будуть. Про це вони розповіли обласному посадовцю в телефонному режимі. А керівники Понінківського картонно-паперового комбінату ніяких повідомлень з подібного приводу не робили. Просто від початку літа перестали платити людям зароблені гроші і все.
Нам уже три місяці не виплачують зарплати. Червень, липень, серпень. Ми не маємо за що купити дітям в школу ні зошита, ні хліба. Скажіть, будь ласка, як нам жити? Допоможіть нам.
Зрозуміло, що такі повідомлення Вадим Гаврішко взяв на особливий контроль, власне, як і всі інші. Скажімо, одразу після закінчення телефонної лінії Вадим Дмитрович виїхав до станції Богданівці, що у Хмельницькому районі, з'ясувати, чи можна перенести лабораторію місцевого хлібокомбінату. З її появою життя мешканців прилеглих будинків стало нестерпним через неймовірну кількість вантажівок.
Що стало станції Богдан?
Ті привозять зерно і борошно на аналіз. Голові благодійного фонду сприяння розвитку спорту на селі Миколі Костюку із Шепетівки посадовець пообіцяв посприяти у виділенні штучного покриття спортивного майданчика. Щойно область його отримає. А ще дав кілька конкретних порад, як ефективніше організувати роботу цієї громадської організації.
Я вам можу навести приклад деяких районів, як вирішується питання організації маленьких поки що кроків, наприклад, це утримання футбольних команд в селах. Ну, на, на більше ми не можемо ще так показати, наприклад, в Дунаєвецькому районі з, утримується на нуль п'ять ставки практично в кожному селі тренер для організації футбольних заходів.
Наталка Оліх, Олександр Галян для Подільської панорами.